Шароварщина чи витвір мистецтва. Цього літа на стінах міських багатоповерхівок почали з'являтись мурали. Це картини на фасадах будинків різної тематики та стилів. Першими чернігівці побачили мурал по вулиці Коцюбинського. Це робота відомого бразильського художника Родріго Бранко. Згодом на кругу з'явився другий малюнок. Це вже робота місцевого творця, який минулого року виграв бюджет участі. Наразі хлопці працюють над другою картиною на масанах.
Саме цей ескіз, він називається «Чорна», тобто це ваш персонаж чернігівський, якби із легенд. Історія ескізу тут, сам сюжет про те, як дівчина за легендою, чорна княгиня, випадає з вікна. І ми дещо стилізували, щоб сюжет би не був такий трагічний, тобто вона перевтілюється в птаха.
Їх роботи викликали чимало питань у містян, адже виявилось, на конкурс художники подавали інші ескізи.
Подали бюджет трішки ми з іншими ескізами, потім їх замінили в плані того, що художник, який працював тоді над ескізами, він їх просто вкрав з інтернету, спеціальних сайтів, фотобанків. Тобто це було незаконно їх малювати на стінах, це інтелектуальна власність якби була.
Мережею прокотилась хвиля обурень.
Да, я понимаю, но такую ерунду можно в подворотне рисовать. Меня удивило, что мальчики молодые, а рисуют в таком стиле. Это типа мы вернулись в СССР. На фасадах дешевых столовок были такие рисунки. Я не против рисунков, но хотелось бы что-то красивое. Реально шароварщина, ну хоть что-то. Столовский стиль. Люди, приезжая в Чернигов, должны видеть и понимать все величество нашего города, его старину и красоту. А это что? Как сказал создатель, парочка аби кудись одяглись.
Художники на критику відповідають так.
Він не те, що на соцреалізм схожий, він більше схожий на дитячу ілюстрацію, а на соціальну, ну, на радянську мозаїку. Я скажу, що він дещо схожий в плані динаміки, можливо, ну там якісь лінії використовані, такі фішечки. А я не бачу в цьому нічого поганого. Я вважаю, що майстри в свій час мозаїку робили дуже на високому рівні.
Містяни так почали перейматись виглядом муралів, що написали петицію, аби всі малюнки мали б погоджувати з жителями Чернігова.
З містянами? Я думаю, ні. Тому що більшість людей некомпетентні в тому, що відбувається, тому що Україна знаходиться в ізоляційному, ну, інформаційному вакуумі. Вони не знають, які зараз стилі популярні, які тенденції за кордоном. Ну, більшість думає, типу, там, що малювання – це може бути тільки пейзаж, натюрморт, там якийсь портрет.
Поки хлопці працюють над муралом на масанах, до початку холодів планують реалізувати ще дві картини. Куратором проєкту є управління ЖКГ. Вони й мають прийняти всі роботи, адже по суті проєкт реалізується за бюджетні кошти.
Эти работы стоят всего 48 600 стоит вот это розфарбування цієї стіни на Мазепи в районі площі Перемоги. Основна вартість все ж таки Тобто це є зарплата, тому що зарплата 20, 27 тисяч плюс ПДВ, плюс, я так розумію, що податки.
Художники поки не розкривають, де будуть малювати наступні картини. За задумом на них мають зобразити Іллю Муромця та козака Мамая.